Доброго дня! Мене звати Макс, і це нове відео на каналі. Дякую, що підписалися. Шановна спільнота, сьогодні у нас буде мега крутий гість. Гість не просто чувак з інтернету, а чувак-експерт з інтернету. А не просто з інтернету, а експерт по езотериці та військовій справі. Його звати Яков Сонін, мене звати Макс. Підписка, лайк, продовжимо. Доброго дня! Моєму досвіду багато років. Я завжди був зацікавлений в різних аспектах нашого життя, включаючи військову справу та езотерику. Цих двох галузів я хотів порозумітися та набути того буття, того знання, якого я маю зараз. Та розкриття цих екзотеатральних природи реальностей. Тому, пане журналіст, я дуже дякую вам за запрошення. Дуже цікавий погляд. А яким чином ви поділяєте, розділяєте аспекти театральщини, як вони на вас впливають, на ваше середовище, на мене, на людей коло нас, на нашу реальність? Дуже буду вдячний за відповідь. Макс, ви розумієте, що це допомагає мені, як експерту, бачити глибше, розуміти та спостерігати різні моменти, справжні мотиви та наслідки військових дій поруч з аналізом стратегічних аспектів. Я намагаюсь розкрити енергетичні шаблони, які нависають і пронизують нитками нас з вами. Ці нитки вчені назвали атомами, але ми насправді знаємо, що це справжня енергія. Ці магічні шаблони, які впливають на війну, на реальність загалом, це допомагає мені зрозуміти фізичні та метафізичні аспекти нашого з вами Всесвіту.
Дуже цікаво. А можете більш детально розповісти про цю екзотеатральщину, екзотеатральну реальність? Як саме ви її бачите? Я ніколи не думав, що ці штуки нас пронизують, що вони є з нами. Це дуже цікаво. Я ніколи не замислювався над цим. Ох, але ж ви розумієте, для цього потрібно заглиблювати мою свідомість, вашу свідомість і вивчати не лише це. Цю реальність видно дуже поверхово, а й те ще, що залишається за кулісами, поза тим, що ми з вами разом маємо. Це, зокрема, розуміння енергетичних взаємодій між подіями, між суб'єктами та об'єктами. Військові дають і мають свою енергетичну динаміку. І ця динаміка може бути розглянута з одних точок зору в інші, включаючи ті, що поза, я підчоркую це, поза видимим спектром нашого театрального дійства, нашої реальності. Яков, я вам дуже-дуже вдячний за те, що ви прийшли в цю маленьку студію та дали мені дуже притоломне інтерв'ю. Я сподіваюсь, мої підписники будуть в захваті та їм взагалі це сподобається. Сподіваюсь, вам і надалі буде щастити в ваших, як би ти так сказати, театрально-екзотеричних вимірах. Вони й надалі будуть приваблювати до вас ту реальність, яка вам до вподоби. Дякую вам і гарного вам дня. Пока! Якщо ми з вами хочемо зрозуміти, для чого це все, для чого ці енергетичні потоки Жбурляють нас то туди, то сюди. Ми хочемо зрозуміти, на що це. Зрозуміти цю ексотермічну природу нашої реальності. Ми можемо зберігати себе в колбах, пробірках на майбутнє покоління в цифровому вигляді, збагативши наші знання тут і зараз, зробити світ більш безпечнішим і гармонійним для всіх. Тому бажаю вам гарного дня та здоров'я. Дуже дякую вам, що ви запросили такого великого гуру, як я, Яков Сонін, для вашого шоу. Дякую, Максиме. Гарного вам вечора, ночі або що у вас там буде.